Дівчина не відповідає на перше повідомлення в Телеграмі після знайомства на вулиці. Знайомство пройшло суперкруто, домовились про зустріч і обнялись у кінці. Які можуть бути причини, що робити в цій ситуації? Причин може бути дуже багато. Наприклад, у неї все ж таки є хлопець, про якого вона тобі не наважилась сказати під час знайомства. Проблеми можуть бути в її комплексах. У людей комплекси, вони дуже-дуже різні бувають, і вони можуть просто дуже дивовижно впливати, коли тебе вже немає поруч. Коротше, там причин насправді може бути дуже-дуже багато. І насправді у тих хлопців, які знайомляться активно на вулиці, це дуже часто трапляється. Класне знайомство, класна реакція на тебе, але історія після цього не рухається вперед. Тому я кажу, що питання чому, воно не зовсім правильне. Ти все одно всіх даних, всіх факторів не можеш знати. Ну не можеш. А ось питання, що тобі робити, це питання, на яке треба знати відповідь. Познайомився з дівчиною, класне знайомство, ти вважаєш, ти їй написав, вона нічого не відповідає. Якщо вона тобі все одно подобається, ти можеш спробувати написати їй щось десь через декілька днів, через тиждень, наприклад. Статистика каже про те, що вона може відповісти. Якщо відповість, історія продовжується. Якщо ні, я тобі раджу на неї забивати.